Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Ford C-Max. Автомобіль у нас 2009 року випуску, обладнаний 1,8 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка має 244 тисячі пробігу, ціна даного автомобіля 6690 доларів. Додатково було встановлене газове обладнання. Автівочка приїхала з Європи, має чудову оптику, противотуманні фари, гуму 16 радіусу на металевих дисках. Ззаді повністю вся потонована. Далі задня оптика без нарікань. По салону, друзі, у нас чудовий текстильний салон сірого кольору в чудовому та доглянутому стані. Жодних питань та нарікань немає. Дах також в чудовому стані. Є ось такі столики для задніх пасажирів. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультифункціональне кермо, управління світлом, кондиціонер, мультимедіа та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також надіють послуги лізингу та трейдину. І ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди,